На театральній площі працюємо вже півтора року, «Каша маслом», всі вже знають її в Чернівцях. І навесні підбивали підсумки. Принципово задовільні, як проходить і бізнес, і справи, і більш-менш все вже налагодилось, стало на якісь е, зрозумілі, скажімо так, рейки. І почали займатися трошечки доставкою. Доставкою саме для тих компаній, котрі, ну, цього потребували, не афішуючи її. З'явилася така ідея влітку, ну, навіть запит, що почались доставки збільшуватися саме в районі торгового центру «Майдан» в Чернівцях. Тому що людям далеко було до центру міста де дістатися, але продукція, тобто пішов запит саме на наш продукт. Почали перемовини з співвласниками столової номер один. Це проєкт успішний в Чернівцях, я так вважаю, був до цього. Але і ми хотіли якось просунутися трошки далі від центру міста, щоб дати свій продукт більше можливості людям його скуштувати. А також і у співвласників цій столовій також з'явилось бажання щось змінити, щось більш осучаснити. І саме завдяки нашій технології, саме завдяки нашому продукту. Тому ми почали все, ну, вже не спочатку. Це підприємство працювало, тому була стовідсоткова домовленість про те, що ми лишаємо повністю весь персонал, лишаємо всіх на своїх місцях, навіть керівництво, адміністрацію дівчат наших, і лише привносимо свій продукт. Знову наш керуючий технолог е- займається цими справами, налагодив все. Вирішили запросити ще раз нашого шеф-кухаря з Харкова. І, в принципі, трошечки поміняли. Ну, трошечки це так, я скажу, кардинально поміняли саме процес приготування, наша сировина, обладнання і, в принципі, трошечки змінили інтер'єр, зробили його більш сучасним і більш затишним. Тобто, все ж таки місія зробити громадське харчування більш затишним і дати людям змогу за помірні гроші з'їсти продукт з сировини не гірший, ніж у закладах більш високого рівня. «Каша маслом» у нас працює в Харкові, як і працювала, і зараз працює. «Каша маслом» працює у нас і в Києві. Але в Києві зараз один заклад працює, в Харкові працює вже чотири заклади. двадцять-двадцять п'ять людей загалом і там працює, і тут зараз. З Харкова у мене там лишилося всього лише четверо працівників, а тут зараз з Харкова працює лише два працівника. Тобто тут повністю місцевий колектив, ну там ще трошечки. Тобто всі, в принципі, поїхали і вже зайняті на наших підприємствах в Харкові, бо вони відкриваються. І, в принципі, ми вже спираємось на досвід і вміння місцевого персоналу. Вони нас не підводять, все окей. Бізнес вести небезпечно. Навіть сьогодні вночі був черговий обстріл двома ракетами, вже от останньої інформації. Тобто це постійно повторюється, але там бізнес ведеться, знову ж таки, це громадське харчування, там є люди, багато людей повернулися, і ми можемо їм щось запропонувати і дати.
І тому і намагаємось працювати. Більш того, працівників їм також потрібно заробляти якісь гроші, за що жити. А вони, ну, не виїжджають за кордон, у нас все ж таки схід, східний регіон лишається на місці. Принципово я до війни ще був проїздом в Чернівцях, і, в принципі, мені це місто було знайоме. Я приїжджав його, в нього не як в рідне, але, в принципі, знайомі вулиці, знайомі будівлі, і я тут більш-менш вже... Тобто, ну, ніякого такого резонансу не було. І тут ми знаходимося в більш комфортних, ну, дуже комфортних умовах порівняно з Харковом. Тому допомагати заробляти гроші тут і допомагати нашим працівникам, і підтримувати, і ремонтувати все те, що було зруйновано в Харкові, це, в принципі, ну, основна ідея цього бізнесу в Чернівцях. Навіть пройшло рок, рік-півтора вже з початку повномасштабного вторгнення, але є люди, котрі до сих пір не визначилися. Тобто вони переїхали в регіон, вони не кинули, не покинули Україну, вони допомагають, але все одно ще шукають себе. І тому, коли, я думаю, бачать наш проєкт, то у людей може, ну, це якесь натхнення буде і поштовх для того, щоб, в принципі, та, є багато сфер, де можна чимось допомогти і займатися. І тому я думаю, що це дуже важливо, якщо така інформація з'являється в засобах масової інформації.